До початку нового шкільного року половина календарного місяця. Тому діти намагаються використати залишок канікулярного часу з більшою активністю в улюблених справах. Сотням школярів Івано-Франківська імпонують спортивні змагання, де є нагода реалізувати здібності і довести особисту перспективність у обраних видах спорту. Серед цього футбол – одна з найпопулярніших командних ігор. Не кожен через зайнятість у навчанні, залюблений у футбол, може навчатись у спортивних школах чи тренуватись у спеціалізованих клубах. Та кожен може грати у м'яча на своєму подвір'ї і може це робити роками, для того, щоб у відповідний час показати, чому навчився. Саме для таких хлопчаків організовують турнір серед дворових команд міста.
Кожного року міський центр «Спорт для всіх» спільно з міською федерацією футболу проводять отакі змагання в рамках «Олімпійське літо», в якому відбуваються в мікрорайонах міста змагання з міні-футболу. Вікова категорія до 14 років. Грають дворові команди, це вже фінал. Тобто в 4 мікрорайонах міста відбулись попередні змагання.
Перший тур відбувався в мікрорайоні Позитрон, другий тур відбувався в мікрорайоні Пасічна, третій тур відбувався в мікрорайоні Довженка в коледжі фізичної культури і спорту. І четвертий тур відбувався на стадіоні Гірка, це мікрорайон Хиткевича.
На кожному етапі за призи боролись по 8 команд, а до фіналу турніру цього разу ввійшли команди, що посіли перші та другі місця у своїх мікрорайонах.
У форматі цих змагань ми спочатку мали ідею, що тільки переможці змагань будуть брати участь у фінальній частині, але по бажанню дітей ми запросили ще й команди, які зайняли другі місця. Що цікаво, юні спортсмени, діти з дворів, деякі для того, щоб попасти в фінал, їздили на 2, на 3 турніри, щоб здобути путівку в фінал. І сьогодні зібралося 8 команд, але пройшовши мандатну комісію, ми допустили до змагань тільки 6 команд. Тому формат сьогоднішньої фінальної частини відрізняється від такого олімпійського. Команди поділені на дві підгрупи по 3 команди, де зіграють між собою по колу, а переможці груп будуть грати за перше, друге місце, команди другі за третє, четверте, ну і команди треті займуть п'яте, шосте місце.
Футболісти зможуть виступати на обласних і далі на всеукраїнських змаганнях. Така практика вже була.
Цікаво те, що збірна команда міста в минулому році дворова потрапила в фінал чемпіонату України серед дворових команд, і тоді в фіналі лише поступилася команді з Рівного. Тобто, вигравши обласні змагання, потрапила на всеукраїнські. Тому це, власне, цього року теж отакий етап. Далі буде восени етап обласних змагань, і тоді вже переможці цього етапу будуть виступати на всеукраїнських змаганнях.
Це було цього року.
Команду возив, якраз представляв команду я, набирав. Ми попали туди в тяжкій боротьбі, вигравши в фіналі команді Тисменичан, в обласному фіналі 1-0. Команда, яка, до речі, з Тисменичан представляла нашу область і на шкіряному м'ячі. В чому різниця формату всеукраїнських змагань? В тому, що гравці, які виступають на всеукраїнських змаганнях, не повинні приймати участь у дитячо-юнацьких футбольних лігах, тобто не бути в єдиній базі ДЮФЛ України. Це досить важко, бо в більшості навіть в наших командах ми не можемо досягнути цього формату, бо всі обдаровані діти грають в певному футбольному клубі, а всі футбольні клуби приймають участь в ДЮФЛ. У нас попалося так, що хлопчики, які в минулому займалися, а вже років два не були представниками ДЮФЛ, тому команда була непогана. А все одно відчувалося, що важко нам, якби не тактична підготовка, ну не підказка дітям, то ми б не досягнули такого результату. Ми в групі зайняли друге місце, потім в півфіналі перемогли команду Запоріжжя 1-0. Ну а вже на фінальну гру в 2 дні ми провели більше 8 ігор, нас не вистачило, і ми 1-0 попали команді Рівне.
Маючи попереднє досягнення, команди наполегливо тренуються, щоб завоювати найвищу нагороду у міських змаганнях. Особливістю таких тренувань є те, що відбуваються вони без тренера. Хлопці самі згуртовуються і вчаться.
Треба грати в пас, треба дружньо, не грати один проти всіх. Треба, щоб був командний дух, бо команда грала через пас. Не кожен сам взяв м'яч і бігав, а треба, би всі хлопці грали через пас.
Такі кроки допомагають хлопцям задуматись про спортивну кар'єру у більш визнаних колах, зокрема, виступаючи за спортивні школи або клуби. А турнір традиційно завершився нагородженням. Далеко не вперше директор міського центру «Спорт для всіх» заготував призерам футбольні форми та м'ячі. Фестиваль «Веселе літо Арт-ефект» минулими вихідними на міському озері зібрав близько 100 дітей. Дводенне свято супроводжувалось і спортивними змаганнями для дошкільнят та школярів.
У рамках цього фестивалю, який відбувається впродовж 2 днів, є спортивна складова. Тому от сьогодні, в перший день фестивалю, у нас є перегони на веломобілях серед дітей різної вікової категорії, окремо будуть змагатися хлопчики і дівчата відповідних категорій. Завтра за програмою «Дитяча легка атлетика» відбудуться такі різноманітні естафети для дітей теж різного віку. І також завтра буде виступати Назарій Павлів з показовими виступами, богатирськими вправами. Тому сподіваюся, що ці такі вправи допоможуть дітям Відчути, що таке драйв, що таке активні рухові дії, незважаючи на жарку погоду, діти, як бачимо, змагаються з великим задоволенням, тому сподіваюся, що їм сподобається. На дітей чекають нагороди, переможці, призери отримають і медальки, і грамоти, і призи від організаторів, а всі інші отримують солодощі від організаторів цього фестивалю.
А цими днями організовані змагання з шахів та малі Олімпійські ігри у відпочинково-оздоровчому комплексі «Лімниця». Огляд цих подій у наступному випуску.